Українські прапори, свічки, фото наших захисників і захисниць і порожні стільці. В центрі Валенсії в Іспанії відбувся перформанс «Порожні стільці» на підтримку полонених та зниклих безвісти захисників і захисниць України. Стільці символізують місце людини в світі і за родинним столом. І ці місця порожні, допоки всі герої не повернуться додому. А голоси військових поки що зникли в тиші полону. І на знак цього учасники акції годину стояли біля стільців без гучних гасел та вигуків. Захід організувала українська спільнота «Бандера де Україна» за підтримки представниці Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Королівстві Іспанія Люсі Задорожної. Під час акції перехожим роздавали листівки іспанською та англійською мовами з розповідями про умови утримання в російських катівнях українців. Такі акції – можливість розповісти світовій спільноті про війну Росії проти України, про катування в полоні і розстріли полонених.
В нас є загиблий в сім'ї, але це було в 23-му році в Бахмуті. А зараз ми чекаємо з полону друга, виходця з Азовсталі.
Ми бачимо дуже багато пропаганди навколо, і ми маємо говорити правду, і ми маємо говорити за тих, хто зараз в полоні, хто не може говорити. І друга мета – це також показати українцям, котрі знаходяться в Україні, показати сім'ям людей, котрі чекають своїх близьких з полону, що незалежно де знаходяться українці, в Україні, чи в Іспанії, чи в іншій точці світу, що ми пам'ятатимемо, пам'ятаємо і будемо говорити, допоки всі наші захисники не повернуться додому.